Вітаю! З сьогоднішнього дня ми з вами розпочинаємо вивчення рідного краю, і 59-й урок курсу географії 8 класу буде присвячений Одеській області, а саме її загальній характеристиці, тобто її географічного положення та історії розвитку краю. Одеська область найбільша за площею область України, що складає 33,3 тисячі кілометрів квадратних, що майже дорівнює площі сусідньої Молдови, що дорівнює 33,6 тисяч кілометрів квадратних. Одещина займає територію північно-західного Причорномор'я від гирла Дунаю до Тилігульського лиману. Морські й лиманні узбережжя в межах області мають протяжність близько 300 кілометрів. Вглиб суші на північ-північний захід територія області простягається на 250 кілометрів. Одеська область розташована на крайньому південному заході України вздовж державних кордонів з Молдовою та Румунією. На півночі межує з Вінницькою областю, на північному сході Кіровоградською, на сході з Миколаївською областю, на півдні та південному сході омивається водами Чорного моря. Головна особливість географічного положення області – її приморське й прикордонне положення, що забезпечує широкі можливості для виходу Одеського регіону і всієї України на світовий ринок, розвитку зовнішньоекономічної діяльності та міжнародного співробітництва. Широкий вихід в Азово-Чорноморський басейн, до магістральних річкових шляхів Дунаю, Дністра, Дніпра, Волгодонської системи через Азовське море визначає великі переваги транспортно-географічного положення Одещини. Після завершення будівництва каналу Дунай-Майн-Рейн у 1992 році практично всі країни Центральної і Північної Європи отримали найкоротший вихід водними шляхами по Дунаю через Чорне море у Закавказзя, Середню Азію, на Близький Схід і далі у Південно-Східну Азію. Для країн Східної Європи, Білорусь, Росія, Закавказзя та Середньої Азії найкоротший вихід у Середземне море і далі у Світовий океан знов-таки проходить Чорним морем, зокрема через порти Одещини. З урахуванням розвиненої транспортної інфраструктури та мережі сухопутного транспорту, Одеська область має виключно високий транспортно-розподільчий і міжнародний транзитний потенціал, який слід розглядати як головний чинник економічного розвитку краю та країни в цілому. Територія області розміщена переважно у степовій, частково лісостеповій природних зонах. Це визначає її високий агровиробничий потенціал та багаті рекреаційні ресурси. Таке положення разом з тим зумовлює і негативні риси природи краю, зокрема його маловодність та вкрай малу лісистість. Після входження земель Північного Причорномор'я наприкінці 18-го, початку 19 століття до складу Російської імперії на них були створені три губернії – Катеринославська, Таврійська і Херсонська.
Одеса стала центром одного з шести повітів Херсонської губернії і залишалась ним до 1919 року. В той же час Одеса була центром Новоросійського генерал-губернаторства, до складу якого спочатку увійшли всі три вище згадані губернії. Воно охоплювало більшу частину території сучасної Одещини, всю Кіровоградську, Миколаївську, Херсонську, Дніпропетровську і Запорізьку області, Кримську автономію, частину Донецької і Луганської областей України, а також Ростовської і Волгоградської областей і Ставропольського краю Росії. Згодом, у 1828 році до Новоросійського генерал-губернаторства приєднали Бессарабську губернію, і вона стала називатись Новоросійсько-Бессарабським, існувала до 1874 року, а край – Новоросією. У травні 1919 року Херсонська губернія була поділена на дві – Одеську і Херсонську. В 1920 році Херсонська губернія була перейменована в Миколаївську. На початку 1920 року до Одеської губернії був приєднаний майже весь Балтський повіт Подільської губернії. Після цього в її складі нараховувалось 6 повітів – Одеський, Вознесенський, Тираспільський, Ананьївський, Балтський і Первомайський. У 1922 році Миколаївська губернія була ліквідована, а її повіти Миколаївський, Єлисаветградський і Херсонський передані до складу Одеської губернії. Але в 1923 році за новою адміністративною реформою губернії в Україні були ліквідовані і здійснено перехід до окружної системи. Одеса стала центром одного з 53 створених в Україні округів. В 1932 році було започатковано обласний поділ території України. Спочатку вся територія України була поділена на 5 областей, в тому числі Одеську, зі складу якої в 1937 році була виділена Миколаївська область, а в 1939 році Кіровоградська. Завершилось формування території Одещини в сучасних межах у 1950-ті роки. У 1954 році до складу Одеської області була приєднана Ізмаїльщина, що до того була окремою областю, а декілька районів Одещини передані до складу Миколаївської та Кіровоградської областей. Адміністративно-територіальний устрій краю, як і всієї України, був і залишається складною проблемою. На даний час в Україні активно обговорюють питання нової адміністративно-територіальної реформи. Одеська область в її сучасних межах на 1 січня 2019 року займає площу 33,3 тисячі кілометрів квадратних або 5,5% території України. В області 19 міст, серед них 7 обласного підпорядкування, 33 селища міського типу. Також область охоплює 26 адміністративних районів, 439 сільських рад, 1127 сільських поселень. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 59-го уроку курсу географії 8 класу «Рідний край», а саме Одеська область, характеристика її географічного положення та історія розвитку краю. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!